Добрий день, дорогі мої хлопчики і дівчата! Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до історичного минулого нашого народу. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність, найдорожчий скарб. А щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам прослухати уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитки брала. Отже, дітки, ви вже, мабуть, здогадались, що сьогодні ми будемо говорити з вами про вишиванку, яка є національним символом нашого народу. Вишиванка – вишита біла сорочка. Це символ краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації, духовним символом українського народу, рідного краю. Візерункам вишиванки передавали безліч побажань для сімейного благополуччя та щастя людини, яка її одягла. І де б ви не знаходились, побачивши вишиту сорочку, на згадку приходить лиш одна думка – щедра, родюча українська земля та неймовірно багатий душею та творчістю український народ. Сьогодні День вишиванки не тільки національне свято, а всесвітнє. Усміхайтеся світанку, одягайте вишиванку. Нехай бачить світ і люди, Україна є і буде. Поки сонце будить ранки, шиють шовком вишиванки. Лине пісня солов'їна, буде жити Україна.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, І з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.